Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І починаю я своє відео із спальні, і виглядає це як просто заміна білизни, але для мене це все набагато глобальніше, бо я буду тимчасово виїжджати із своєї спальні, бо в нас тут немає опалення. І хоч у кадрі під вікном є радіатор, і там труби до нього підключені, але оскільки іще у нас тільки побудована котельня і котел не підключений до системи, то там зараз дуже холодно. І після того, як я зняла і поставила пратися постільну білизну, у мене почалося планове прибирання, так що кому потрібна мотивація, то мотивуйтеся. Хоча, як я й казала раніше, я не знаю, як це діє на людей. Я якщо хочу прибирати, то я прибираю, а якщо не хочу, то ніяке відео мене точно не замотивує. От, до прикладу, я тут робила перестановку, ну це було в попередньому відео, і логічно було, доки я переставляю, повимивати усе під столами, коли рухаєш меблі, але мені зовсім не хотілося, тому я просто позамітала, порухала меблі і от на наступний день чи через день вже затіяла прибирання. До речі, коли я прибираю, я можу вести себе доволі дивно, можу співати чи розмовляти з собою. Бо знаю, що відео все одно буде прискорюватись, звук забереться, але цього разу я озвучувала і залишила цей шматочок в оригіналі, тож посміємося разом. Ну, як ви зрозуміли, самоіронія і почуття гумору у мене присутні. Сподіваюся, що і у вас теж. Як я вже і казала, я, в принципі, люблю прибирати, але я люблю прибирати, коли я сама дома. Хоча я, в принципі, люблю бути сама дома, і якщо я хоча б півдня можу побути наодинці, то це супер. І, як я вже і казала, я, в принципі, не люблю знімати мотивації, бо я не розумію, як це працює. І також постійно носитися з камерою туди-сюди, це забирає час, і без зйомок прибирання відбувається набагато швидше. Тож прибирання у спальні, ванній кімнаті, у передпокої, у веранді я взагалі не знімала. Та й взагалі мені хочеться насичувати своє відео чимось більш цікавим. І особисто для мене, коли я знімаю прибирання, чи готування, чи, не дай Боже, розпаковку, то це вже криза жанру. І, судя по всьому, у мене сьогодні доволі кризове відео, бо далі ми йдемо знову на кухню, але вже готувати.
Ну, загалом, після того, як я в минулому відео пекла заливний пиріг із тіста філо, в мене ще залишилось пів літри молока, і я вирішила напекти млинців. Не буду ділитися рецептом, у кожного він свій, я тільки от постійно думаю, чи краще спочатку додати сухі інгредієнти, а потім молоко, чи все-таки спочатку рідкі інгредієнти, а потім сухі, щоб не було грудочок у тісті. Ну, загалом смаження на пательні, що справа, хоча, хоча вона спеціально для млинців у мене не вийшло. Після того, як я зробила там кілька грудочок, вирішила на ній більше не смажити. Млинчики я зробила з картоплею, і ми ними пообідали. Ну, а це улюблена рубрика в холода «Розтоплена грубка». Ну, а далі в мене буде реорганізація чи організація і під шумок розхламлення, яке стосується саме мого переїзду у вітальню. Оскільки у моїй спальні опалення немає, отоплювати її електроприладами я не бачу сенсу. Ви бачили тарифи на електрику, тим більше, що у нас вітальня зараз пуста, в ній ніхто не живе і вона опалюється від грубки. Тож логічно було перейти у вітальню. Тож я із двох комодів, із того, що у вітальні, і з того, що в мене в спальні, витягла всі свої речі. І теплі речі, ті, що мені потрібні будуть взимку, я склала в той комод, що у вітальні, не показувала його, не був він у кадрі. І сюди я складаю літні речі, які мені взимку не потрібні будуть. Ну і користуючись нагодою, звісно, я відібрала речі, які я більше року чи більше кількох сезонів не носила, і віддам їх. Тож, якщо у вас ще не було осіннього розхламлення, то мотивуйтесь.
Кицюна. Іди. Це наша киця. І киця останньою, це вже третій день підряд, але сьогодні вже менше. Я з нею щовечора знімаю кліщів. Минулого дня було три, поза, поза минулого чотири, здається, і сьогодні ще ось одного зняла. Така от кицюня. І я не пам'ятаю такої аномалії, на вулиці вже дійсно дуже холодно, вже з, е, кінець жовтня, і оце, щоб кліщі вона носила, взагалі кліщі її дуже люблять. Весною це просто жесть. По десять, по п'ятнадцять штук знімали, до речі, купували там оці, як вони там називаються, від кліщів, від блох, капали ці каплі і, ну, трошки їх, буквально там на, на три менше, але все одно вони її дуже люблять. Ну, я не знаю, я так думаю, що вони їй, ну, прям не сильно шкодять, я їх постійно знімаю. Ну, єдине, що такі вавочки, звісно, залишаються. І я пам'ятаю, десь років Два чи три тому е, теж була така дуже тепла аномальна зима, що вже в лютому місяці вона почала носити кліщі. Я була в шоці. От таке, цікаво, як у вас, чи приносять вас з вулиці коти кліщів зараз. Бо я вже думала, що вони давно сплять. А вони, от бачите, вирішили перед зимою погрітися і підживитися моєю кицею.
Ну, оце вже моя осінньо-зимова рутина. Тепер в мене ранки починаються з того, що я складаю диван, складаю постіль. І, до речі, із свого ліжка, те, що у спальні, я зняла на матрасник і стелю його сюди на диван під простинь, і так мені спати набагато зручніше. Останні дні у спальні мені прям дуже некомфортно було, там, здається, вже було градусів п'ятнадцять, то зараз я вже в теплі, в добрі, біля грубки і все добре.
Привіт в новому дні. Це я вже збираюся на базар, <laughs> подивилась на себе в дзеркало і сміюся, що, ну, по мені видно, що я люблю бірюзовий колір, да? Це не тільки шафа, це ще й курточка. Отак. І так, в минулому відео я показувала перестановку, яку я зробила. Поміняла місцями. Щось поміняла, поставила квіти під вікно, і були до мене прямо претензії. <laughs> Я не шуткую, що як це так, що я забрала дитини стіл з-під вікна і поставила туди квіти, що стіл дитини має стояти під вікном. І питання, <laughs> які претензії? Він стоїть під вікном там, де і стояв попередні вісім чи дев'ять років. Він завжди тут стояв під цим вікном, бо цього вікна не було взагалі. І далі, також дуже багато вас переживало з, з приводу того, що в мене стоїть сушка білизни в дитячій кімнаті, ну, безпосередньо дньо поряд біля ліжок, що діти цим дихають. Ну, дитина, зараз тільки Данилко тут живе. Ну, дивіться, я вас трішки заспокою. Ну, по-перше, я не перу е, білизну уже стільки три роки, мабуть, точно, е, пральним порошком. Чим же я перу? Я роблю такий саморобний засіб, купую дитяче мило господарське, натираю його на тертку, змішую, там, додаю до бруска мила, здається, чотири літри води. Все це нагріваю, щоб воно розчинилося, і таким гелем я перу. Тобто, ну, моя білизна взагалі не має ніякого запаху, це щодо хімії. Ну, тобто, я розумію, що те мило, що зараз господарське робиться, воно теж там, ну, не геть, ну, не, не шкідливе, але все-таки я впевнена, що це набагато краще, якби я використовувала якісь фосфатні порошки, якісь Кондиціонери. До речі, кондиціонером я взагалі не користуюся. Ну, мені, чесно кажучи, не подобаються оці штучні запахи взагалі. І я навіть от на людях, на людях, на людях, <laughs> коли чую, ну, от свіжовипрана білизна, да, і з оціми от кондиціонерами чи запах порошку, мені так аж недобре стає, мені не подобається. Тому, ну, по-друге, знаєте, коли у нас немає дощу, бо мені казали, що можна сушити там чи в котельні. За котельню покажу, як вона виглядає, де там сушить, я взагалі не розумію. Там ще ремонти, поки котла там немає, ну там не тепло і, і пилу багато, і бруду. По-друге, казали, можна під навісом сушити, але, ну дивіться, коли немає дощу, я вішаю на вулиці, покажу нашу сушилку, і там воно висихає, все добре. Коли йде дощ, ну, я не бачу сенсу, чесно кажучи, виносить білизну на вулицю навіть під навіс, тому що і коли на вулиці якась там жичка, да, коли підвищена вологість, то ця білизна буде сохнути, ну, дня три, мені це довго. А так я ось поклала зранку, наприклад, повісила, доки Данилко з школи прийшов, воно біля груби вже висохло. Ну, тобто, я не думаю, що це аж настільки прямо критично, тим більше, що зараз, коли ми вдвох з Данилком, я перу, ну, ну, два, ну максимум три рази на тиждень. Тобто це не щодня тут сохнуть тонни білизни, да? Так що не переживайте. А і, до речі, знаєте ще про що я думала? Що от від, від того, що тут груба, ну взагалі від усіх опалювальних приладів, повітря стає сухим, і це шкідливо для нашої дихальної системи. А за рахунок того, що білизна тут мокра, да, сохне, то якраз вона зволожує повітря і вона нейтралізує цю сухість, тому я думаю, що навіть плюси можна в цьому знайти.
Ну, а далі я вас трішки познайомлю із своєю декупажною творчістю. Нарешті мені вже захотілося чогось різдвяно-новорічного, і я вирішила зробити підсвічники і такі підвіски у вигляді сердець. Для тих, хто вперше на каналі і теж цікавиться такою творчістю, як декупаж, то скажу, що в мене є окремий декупажний канал, там є всі детальні майстер-класи моїх робіт. Я залишаю посилання на цей канал у описі під відео, тож переходьте, підписуйтесь, і там все буде детально. Ну, а тут я тільки так показую трішки, що було, що стало, і якісь коротенькі фрагменти. І це, до речі, ті фрагменти відео, які я дуже люблю, бо я творча людина, і мені, якщо в моєму відео зовсім немає творчості, а тільки якийсь рутинний побут, так як я казала, що це готовка, прибирання, там якісь такі дуже рутинні речі, то мені моє відео самі якісь не дуже цікаве. Хоча я розумію, що люди, які не творчі, їм таке не цікаво, то вони, скоріш за все, будуть перемотувати.
Увесь асортимент моїх декупажних робіт є на моїй творчій сторінці Facebook є. Я залишаю у описі посилання на цю сторінку, і ви можете придбати зроблені мною речі, або я можу зробити їх на замовлення. Але на цьому мій декупаж не закінчився. Я думаю, ви бачили цей годинник, він в мене стоїть в передпокої, робила його п'ять років тому, і тоді мені захотілося, щоб кубики були в натуральному кольорі дерева. І от зараз, коли я вже зробила ремонт, все в мене змінилося в інтер'єрі, мені захотілося якихось світліших кубиків. І для початку я їх фарбую в білий колір.
А зараз ще поп'ю другу свою каву, дуже смачна, цього разу прямо супер. Отаку я каву собі замовляла. І далі буду продовжувати із вічним календарем, вони вже майже білі, і будемо на них писати дати та місяці. Я вже нарешті сьогодні забрала ще толстянку, чи як вона називається, у хату занесла, бо вже ну, дуже, прямо дуже холодно. Покажу, де він стоїть зараз. І ще була сьогодні в секонді. <laughs> Захотілося мені якихось, мені мало моїх серветок. Дуже гарно, я так розумію, що, ну, я не знаю, камера якось не так передає. Взагалі вона такого рожевого кольору, я думаю, що вона полиняла від чогось. І ще ось одна така більш ажурна. Ну, загалом я за ці дві серветки заплатила двадцять три п'ятдесят. І я думаю, навіть якщо воно там не відбілиться і що, ну, не вийде мені їх зробити кращими, то нічого страшного за такі гроші. Тож зараз візьму кисневий відбілювач, замочу їх і поперу. Побачу, що з цим, з цього вийде. <laughs> Так зараз виглядає мій ліс. Запхнула туди фікуса. Я розумію, що він великий для цього вікна, але що ж, я вже справді не знаю, куди ставити. Ось оця толстянка, вона велика, на вікна вона ніде не стає. Єдине, ну вона вже і минулу зиму зимувала на цьому стільчику, але цей стільчик стояв о, там під вікном. І тоді я подумала, що знизу оцей нефролепсіс дуже гарно вони в парі виглядають. Він прикриває цей величезний горщик, не дуже гарний. І така от в мене солодка парочка. Отак от.
Далі знову повертаюся до кубиків. До речі, цей настольний годинник із вічним календарем я придумала сама. У мене і був настільний годинник, і був окремо календар, але чомусь мені дуже захотілося їх сумістити. Я подумала, що це дуже прикольно, коли і годинник, і календар буде два в одному. Тож намалювала те, що я хочу, відправила майстру, і він мені по моїм кресленням зробив. І в першому варіанті кубики були отакі от білі, але мені не сподобались вони в інтер'єрі, і я трішки підшаманила і зробила їх такого фісташкового кольору. І тепер мені ок. А вам з якими кубиками краще?
І отак виглядає ця серветка. Так, вона білою не стала, вона рожева. Але, оскільки в мене тут є рожеві квіточки, рожеві шторки, римські штори з рожевими квіточками, то, в принципі, дуже навіть і нічого воно тут виглядає.
А далі я ще згадала, що у мене є альтанка. Через те, що було то дуже спекотно, то в нас будівництво, і до неї не можна було підібратися. Якось я в цій альтанці це літо майже не проводила. Але весною я зазвичай вішаю штори, і у жовтні я їх знімаю. І от я якось проходила мимо, згадала, що штори вже давно пора зняти, і сьогодні прийшов той час. А вішала їх тому, що коли я тільки посадила гліцинію, ця альтанка була така, ну, дуже лисою, тут мені не вистачало якогось затишку, але за ці чотири роки вже, здається, гліцинія так обвела цю альтанку, що я думаю, що, можливо, наступні роки вже можна буде і без шторок тут. І буде достатньо затишно. До речі, кожного разу, коли знімаю штори, я вже думаю, мрію про те, як я весною буду їх знову вішати.
Ух тишка. Нічого себе в мене тут домики. Аж покажу. Дивіться, що я тут знайшла. Не знаю, хто тут у мене живе чи жив, такий цікавий. Якщо знаєте, напишіть. Познімаю, бо маю спрати ці штори. І на другій шторі теж такі є. Прикольно. Якісь такі глиняні будиночки. Не знаю, хто в них жив. Ну, я так розумію, що зараз тут ніхто вже не живе, бо холодно.
Ну і далі моя неулюблена рубрика «Котельня». Хоча по переглядам я дивлюся, що як коли я тут чи штукатурю, чи кладу плитку, то в цих моментах глядачів набагато більше, ніж в якихось інших. Ну, мабуть, з того, що я переїхала е, поки що жити у вітальню із своєї спальні, то ви зрозуміли, що на днях у нас опалення ще не буде. Так, ми з майстром начебто вже домовилися, і е, якщо все буде добре, то з початку листопада він почне. Звісно, в нас хата така проблемна, хто, ну, давно на каналі знає, дерев'яні стіни, тобто майстер не хоче робити тут ні отвори, ні що, тобто нам потрібно буде самим це якось робити, когось шукати на це, а він буде тільки підключати всю систему. І ще складність полягає у тому, що ми хочемо так зробити опалення, щоб система функціонувала і без допомоги електрики. Ну, тобто, звісно, моторчик там буде, який, ну, в добрий час, як то кажуть, з електрикою буде е, покращувати циркулювання, циркуляцію, тобто води, але що якщо вимкнеться світло, то щоб самоходом вода також ішла. Отак ми хочемо зробити. Звісно, естетично це буде не дуже гарно, бо труби будуть іти поверху, а не тільки понизу, але, ну, в такий час, я думаю, що хай буде так.
А в котельню я прийшла, трішки я там, ну, буквально шпателем пошкрібала ту шпаклівку, що, що я останній раз шпаклювала. Не чистову, не підфарбування, так, просто позбивала, поки вона ще краще збивається, і вирішила ще раз гарно вимити підлогу по, після того, як я затерла шви між плиткою, то я її, ну так, не дуже ретельно вимила. І ще для нових глядачів, які підписалися на мій канал чи знайшли мене якраз за допомогою відео про ремонти, то хотіла сказати, що ну, взагалі-то в мене не ремонтний канал. Так, це літо було дуже багато і ремонтів, і всіляких перетворень, але зазвичай так немає. І починала я цей канал просто влогами, своїм буденним життям в своїй столітній хаті мазанці. Ну і переважно ці відео такими і будуть. Так що не треба мені писати, що в мене там криза жанру, <laughs> да, чи творча криза, що я вже знімаю, що попало. Я таке і знімала. Просто, ну, якщо ви підписались на якихось динамічних ремонтах, ну, зрозумійте, що ремонти не можуть тривати вічно. І якщо вам потрібні вічні ремонти, то це, скоріше, може до саварютиків. Хоча і в них вони колись та й закінчаться. Хоча є у мене, звісно, плани іще й на дитячу кімнату там щось змінити. Також потрібно доробити котельню, ну це мені не дуже цікаво. А от веранда вже так цікава, але, скоріш за все, що через погодні умови, що вже холодно, то ми нею, ну ми, тобто я буду займатися вже, мабуть, весною, класти там плитку, штукатурити і придумувати, як її оздоблювати. Ну і тут я показую результат. В принципі, ця частина, куди буде ставати котел, готова до його монтажу. А далі, оскільки я перейшла у вітальню, я нарешті звернула увагу на свій брудний акваріум. І насправді я дуже давно вже не приділяла йому уваги, а вся увага заключалася в тому, що зранку кожного дня я годувала рибок. Бідні рибки це якось пережили, але оскільки тепер я тут поряд з ними, буду регулярно на них дивитися, то мені хочеться, щоб вони виглядали більш естетично. Тож нарешті я взялася помити і почистити свій акваріум. В моєму акваріумі всі рослинки пластикові, то я їх витягла, промила під краном, замінила частину води, і ось такий результат у мене вийшов. І тепер любо-мило мені на це дивитися. Я, до речі, дуже люблю вмикати не велике яскраве світло, а саме акваріум, він як такий нічничок. Дуже люблю спостерігати за своїми рибками. У мене там скалярії, молінезії і ще десь неончики. Мене дуже заспока... заспокоює така підво... підводна картина. Сподіваюся, що ви теж таке любите. І, до речі, якщо у вас досі нема акваріума, то прямо рекомендую. Крутий релакс.
І на цьому буду вже з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюсь, що воно вам було цікавим, мотивуючим чи заспокійливим. До зустрічі в коментарях і до зустрічі в новому відео.